Вітаю! До чого вам наснився сон? Можливо, ви побачили щось для вас неочікуване у вісні, або якийсь сон, який вас стривожив, або навпаки, ви цьому зраділи, або, скажімо, є сни, які у вас повторюються постійно, і ви не знаєте, чому ви це бачите. Добре, тому зараз поворожимо на ваш сон. Що він означає? Можливо, є якесь попередження, якась інформація, або то просто, скажімо, гра вашого мозку. Таке теж буває. Добре, зараз подумайте про свій сон. Можете кілька снів згадати, або кілька фрагментів з одного сну, тому що буде кілька варіантів. Давайте я зроблю 6. Так, 6 варіантів. Все, я починаю. Перший варіант, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Будь ласка, загадайте один сон на один варіант або один якийсь фрагмент зі сну на якийсь один варіант. Або, ви знаєте, тут, якщо ви, скажімо, хочете кілька позицій загадати на один варіант, то так само. Да? Тобто, ну, дивіться, як же, прислухайтесь до своєї інтуїції. Обрали? Добре, я починаю. Перший варіант. Ой, це вам щось наснилося, в будь-якому випадку це хороший сон, ви отримаєте перемогу, вас захищають. Я не знаю, що вам тут наснилося, неважливо, який це був сон, можливо, якийсь тривожний, чи поганий, чи добрий, неважливо. Але ви отримаєте у чомусь перемогу і вас захищають, ви захищені. Да. Якщо ви відьма, то вас просто захищають вищі сили, головне, не порушуйте рівноваги цього світу. Да, тому чекайте якоїсь перемоги, знаю, хороший сон. Добре, другий варіант. Ой, це якась трансформація. Це трансформація, і у вас зараз відбувається трансформація, тому ви бачите такі сни. Ви знаєте, ви можете якраз під час цих сновидінь, неважливо, що ви бачите, якраз і відбувається, якби, знаєте, ви входите ось в цей певний баланс, оця рівновага у вас. Тобто, це у вас такий сон, вважаєте, що то як практика, як відбувається з вами якась певна магічна дія за участі вашого роду, ваших янголів, вищих сил. Трансформація це завжди, нам завжди допомагає наш род, наші боги, наші янголи. Да, у вас щось зруйнується, але дивіться, чекайте, у вас будуть якісь руйнування. Якщо вони вже є, то не бійтесь, це так і має бути. Якщо немає, то ці руйнування будуть. Що вам робити?
Ви знаєте, тут ви можете застосовувати певну магію, допомогти собі певною магією, щоб краще пройти цю трансформацію і не залишитися під завалами цієї башти. Ви можете використовувати магію. Але дивіться, незнання законів не звільняє від відповідальності. Розумієте? Тобто, якщо ви не знаєте законів магії, то це не означає, що, порушивши їх, ви не отримаєте по голові. Отримаєте. Тому, будь ласка, тільки через діагностику якось, ну, якщо ви практик, то ви самі знаєте, що робити. Якщо не практик, то якось через діагностику, через щось. Але ви можете, да. Що ще, яка вам ще порада? Вам треба щось... Не розумію, що за порада. Вам треба щось прибрати з вашого життя, розумієте? Щось відрізати, щось прибрати, якось і не зупинятися, проявити якийсь імпульс, проявити сміливість. О, слухайте, дуже дивно, я не знаю, як вона перевернулася, але дивіться, ви вийдете з вашого, якщо у вас руйнування або якась втрата енергії, або грошей, ви з цього вийдете. І вам, до речі, радять, це в якості поради, виходьте, позбавляйтеся від будь-якої бідності, розумієте? Навіть якщо у вас спокою немає на душі, або ви просто нещаслива людина, так само від цього позбавляйтеся. Якщо немає грошей, ну вирішуйте питання з грошима. От, ну, про магію ви мене почули. Давайте ще яку пораду. Ні, давайте я залишу її перевернутою. Вона ж так випала, то хай так і лежить. Яку ще пораду? Все. Доля на вашому боці буде. Головне не порушити законів справедливості і подумайте. Ну, розумієте, магічні дії це можуть бути звичайна чистка через свічку, або якось, ну, вона ж різне може бути, розумієте? Магія ж це ж не завжди по кладовищу бігати, курчат різати. От, це можуть бути це дуже природня магія стихій або магія рун, якщо ви поважаєте руни. Добре, все буде добре, не переживайте. Так, третій сон. Хороший сон. Ви будете якось, знаєте, ви будете відточувати свою майстерність, і ви нарешті вийдете через... Тут ще йде якби сон такий, сон порада, що вам потрібно відточувати свою майстерність і виходити з цієї ситуації, яка вас просто зв'язує по руках і ногах. Да, і рід вас любить, вищі сили вас люблять. Просто вам потрібно працювати над собою, от і все. Але ви будете наповнені любов'ю, світ вас любить. Працюйте над собою. Добре, четвертий сон. Ілюзії. Не зважайте на нього.
Ні, це не ілюзії, стоп. Я перепрошую, я переплутала з картою ілюзій. Це не ілюзії. Господи, що я таке говорю? Вам буде якийсь подарунок, який ви навіть не очікували. Ви отримаєте цей подарунок, і він вам здасться, що наче, Боже, якась як магія якась відбулася, так. Але вам зараз сумно, розумієте? Все буде добре. Що цей сон взагалі означає? Да, дивіться, ви перейдете на інші якісь рівні, інші якісь береги. Але, от дивіться, я ж не даремно обмовилася з приводу ілюзій. Якщо ви в якихось ілюзіях, позбавляєтесь від них. І ви, до речі, чітко знаєте, що ви собі надумаєте, що є істинним, а що є ілюзорним. Просто ви боїтеся це приймати, не бійтесь. Ну, воно так, знаєте, ви не те, що боїтеся, вам якось сумно це приймати. Нічого, прийміть, ви вийдете до інших берегів, і вам буде дан шанс, якийсь ви такий шанс отримаєте, що ви думаєте, боже, ну це взагалі щось таке неймовірне. Ви його не пропустите. Це непоганий сон. Так, це який у нас п'ятий варіант. Ой, це вам на радість. Те, що вам наснилось, ой, вам на радість. Яка вам порада? Будьте, або якщо жінки, то можете зустріти чоловіка, який буде вам подобатися, або якщо ви чоловік, то у вас... Слухайте, це щось із коханням пов'язано, із радістю, із коханням. Ну, якщо ви чоловік, ви можете, до речі, завоювати якусь жінку. Або якщо ви жінка, то у вас з'явиться якийсь король, який буде вас завойовувати, і ви отримаєте певну перемогу. Що ще? У вас буде вибір. Це хороший сон. На радість він. На радість такий, знаєте. А що вам робити? Будьте переможцем. Розумієте? Не бійтеся, не бійтеся вступати в конкурентну боротьбу. Навіть якщо це от, о, слухайте, не бійтеся конкурентів у любовних справах або конкуренток. Розумієте? Не бійтесь цього. Все, шостий варіант. Ви в обмеженнях якихось знаходитесь, ви чекаєте чогось, ви чекаєте якоїсь, що у вас щось зміниться, якогось прибутку. Ви, власне кажучи, щось зробили, ви певне роботу провели, можливо, над собою, можливо, конкретно якихось грошей чекаєте, і вам якось уже геть сумно, і ви в обмеженнях. Що вам радить цей сон? А от якраз карта ілюзії вийшла.
А вам радить не тішитися марними сподіваннями, хочеться так сказати. Бо ваші сподівання, вони насправді не там лежать, де ви їх хочете бачити і звідки ви чекаєте. Розумієте? Ви наче от стоїте, от у вас така темрява в житті, ви стоїте і дивитесь на горизонт, і чекаєте, поки зійде сонце. І в той момент, поки ви дивитесь на горизонт, ви чекаєте, ви не помічаєте, як це саме сонце сходить у вас за спиною. Бо я перепрошую, ви не на схід дивитесь, розумієте? Ви дивитесь на ту сторону світу, де сонце не сходить, розумієте? І ви, а найцінніша енергія, що у нас найцінніше коли сонце сходить? Це якраз оці перші промені, розумієте? Оці всходи, ото нам більшу радість дає. Завжди пташки так співають голосно. Тому вам потрібно, а ви якось ілюзорно, ви не там чекаєте свого сонця. Яка вам пораду, ви знаєте, я вам і так скажу ту пораду, її видно. Дивіться, вам потрібно просто подивитися навкруги і подивитися, знайти той, там, де той схід сонця, ту сторону, де зійде ваше сонце. Да. І ви там отримаєте і свої пентаклі, і свою королеву, і будете королевою, і все у вас буде самодостатність. Слухайте, якщо це по роботі, то може ви просто вам треба змінити роботу. Розумієте? Ви не туди дивитесь. І тому вас оцей сон не попереджає. Все, я вам дуже дякую. Нехай всі ваші сни збуваються лише на добро, на краще, а якщо там були якісь попередження чи ще, то ви їх просто візьміть, ці попередження, і собі використайте на добро, розумієте? Будь-яка інформація, яку ми отримуємо у вісні там, чи ще якось, вона нам іде лише на добро, лише на користь. Просто то вже інколи ми цього не беремо, розумієте, цю інформацію, нам стає зле. Все. Не бійтесь ваших якихось страхів, ваших жахіть у вісні. Якщо ви, скажімо, вас щось дуже сильно турбує, ви не розумієте, що це за сни, то просто краще пройдіть діагностику у майстра, якому ви довіряєте, і все. І, власне кажучи, все буде добре. Добре, я закриваю це ворожіння, я вам дякую за увагу. Все, бережіть себе.